В Європі про ті зубні протези, до яких звикли ми, давно вже забули. Там використовують імплантанти, котрі не псують сусідніх зубів і не потребують заміни, слугують усе життя. Технологія дуже сучасна, але не дешева. Один імплантант коштує від 2 до 10 тисяч гривень. За звичайну пенсію собі не дозволиш. Тож житомирянки, котрі пережили війну і багато років працювали, раді, що їм випало стати учасниками акції.
На таку операцію я зважилась, тому що були в мене съёмные, а съёмные, вони неудобные.
Ну, не було больно, щас тільки начало трохи.
Звичайно, ця акція, вона заслуговує на те, що ми повинні віддячити нашим батькам, нашим дідушкам, бабушкам, які, в принципі, положили здоров'я на алтар того, щоб Україна і наша держава процвітала.
Цього разу благодійна акція проходила в приватній клініці «Космодент». Адже коли йдеться про турботу й увагу до старших, державні і приватні клініки між собою обов'язки не ділять.
Я вважаю, що кожна клініка повинна якось трохи допомагати нашим учасникам війни, там, чи пенсіонерам, чи взагалі пожилим людям, хоч якось, щоб їм облегшити життя.
Багато людей вважають, що імплантація – це щось жахливе, що імплантанти не приживаються, що особливо людям похилого віку не потрібно, не можна. На самому ділі зараз імплантація майже не має абсолютних протипоказань, окрім там якихось гострих станів.
В Житомирській області відсотків 80 людей старше 40 років потребують зубного протезування, і лікарі готові допомогти.